Була довіреною особою Богдана Бойка, того, хто зруйнував Народний рух України. Він був довіреною особою у 2004 році. А потім був довіреною особою партії Народний рух України за єдність. Пам'ятаєте всі, що це був Народний рух? Це якраз той, який зруйнував Народний рух. Потім він був у блоці Юлії Тимошенко, потім в порі Каськіва, всі знають, хто такий Каськів, довірною особою кого він був. А потім, незважаючи на те, що нібито був довірною особою Георгія Філіпчука, він перший, кого призначає на посаду представник партії регіонів Михайло Папієв. Пан Рибак був призначений директором Державного управління охорони навколишнього середовища Чернівецької області. Це було перше кадрове призначення пана Папієва. А в 2011 році, попри те, що його призначив пан Папієв, він іде від пана Каськіва, який представляє інтереси Льовочкіна, в уряді Азарова, всі добре знають його близькі відносини з іншими всім відомими олігархами. Він стає на посаду у Чернівецькій області. А після того, у 2012 році, іде як технічний кандидат з метою відбору голосів у єдиного кандидата від опозиції пана Фещука на виборах по цьому ж округу. Очевидно, що людина у 2012 році зіграла ту роль, зіграла ту саму карту, яка зараз розіграється на нашому окрузі. У 2012 році він відтягував голоси у Фещука для того, щоб пройшов представник партії регіонів пан Бауер. Сьогодні замість пана Бауера ми маємо іншу людину. Сьогодні той, хто допомагав йому проходити у парламент по технологічній схемі розтягування голосів, сьогодні він є людиною, яка, я боюся, що є автором чи виконавцем ролі у цій політтехнологічній схемі, коли запускаються три кандидати, і один з них вперто йде на те, щоб не об'єднуватися з іншими представниками демократичних сил, з метою того, щоб провести у парламент свого учня, як він його називає, пана Рибака. Мені дуже дискомфортно і незручно від того, що сьогодні виборцю, замість того, щоб дати можливість обрати найкращого, пропонують ось таку технологічну схему. Єдине, на що я сподіваюся в цій ситуації, на те, що буковинський виборець не допустив обрання представника партії регіонів у 2012 році за подібною технологічною схемою розведення виборця. І я сподіваюся, що цього року буковинський виборець не піде на те, щоб зіграти ось цю рулетку, не піде на те, щоб дозволити себе розвести Людині, яка була технічним кандидатом Баура у 2012 році. Я вас дуже прошу, шановні колеги, шановні журналісти, вам жити, нам з вами жити у цій країні, вам користуватися цими дорогами. Ви добре бачите, що відбувається і яким чином через зв'язки з тими, хто запускав у 2012 році цю схему, ця людина через удар стала зараз заступником губернатора і використовує свій адміністративний ресурс, а також оці технологічні схеми для того, щоб пройти в парламент. Вчора я особисто очікував, що буде зустріч з кандидатами виборців Вижницького району, і прийшов на зустріч у будинок культури у місті Вижниця, де побачив пана Рибака. Туди були зв'язані вчителі з усього Вижницького району, автобусами і так далі. Попросив, щоб мені дали участь, мені дали можливість взяти участь і виступити. На жаль, пан Рибак сказав, що це моя зустріч з моїм активом, хоча люди, з якими там були присутні, чітко сказали, що нас запрошували на зустріч з кандидатами. І після цієї розмови з паном Рибаком я йому також запропонував: якщо ви вважаєте, що всім треба об'єднуватись, а ваш блок Петра Порошенка зараз проштовхує гасло «Час об'єднуватись», Георгій Філіпчук ваш вчитель, давайте ми всі разом знімемося, і ви також на користь Георгія Філіпчука. На що пан Рибак відповів відмовою, сказав, що я вже депутат. Мені нема з ким ні про що домовлятися, я вже переміг. Я вважаю, що ми не маємо права допустити, щоб люди, які використовують адміністративний ресурс, люди, які в своєму житті не показали, що вони досягли, що вони зробили для країни і для цього регіону, не мають морального права бути депутатами. Я сам особисто був присутній на зустрічі з представниками лісової галузі у Берегометі 3 тижні тому, під час якої пан Рибак прямо зі сцени, вручивши грамоти, сказав присутнім в залі представникам лісової галузі про те, що там у вас, крім того, ще є конверти, не забудьте про них. Не знаю, що в тих конвертах чи листівки, але мені чомусь здається, там було дещо інше. Але коли зі сцени говориться, там є у вас конверти, це виникає запитання. Я неодноразово говорив, і моя декларація оприлюднена про те, що в мене зараз, після того, як я залишив державну службу, навіть на державній службі я працював за кордоном, і в мене була висока зарплата. Я показав свою декларацію, зараз всі добре знають, що в мене контракти з міжнародними інституціями, я заробляю багато грошей. За цей рік, я думаю, я задекларую десь біля мільйона гривень. Але я не можу собі дозволити і десятої частини тієї агітації, яку зараз поширює по Чернівецькій області пан Рибак, який, я думаю, заробляє в місяць менше, ніж я плачу податків по спрощеній системі оподаткування. Як у державного чиновника Який заробляє декілька тисяч гривень, може бути така кількість грошей, яка дозволяє йому розкинути по області таку кількість агітації. Якщо ми дозволимо, що ця людина пройде, я дуже боюся, що ми будемо шкодувати, і нам всім буде дуже соромно від того, хто представляє Чернівецьку область у парламенті.
Ми зараз, я пропоную зробити паузу.